Друзі, дякую вам за довіру. На каналі вже 2000 підписників. Це неймовірно, це просто круто. Ви супер. Дякую вам за довіру. Побачимося на барахолці. Неділя, Торпедо, місто Львів. Поїхали!
Чуєш, дві вази за 250. Ні.
Поставила ковйор і ще
Ні, 300.
Ще її мав.
В яку ціну відеокамера? В яку ціну фруктовниця? Фруктовниця в яку ціну?
300 гривень.
А, гарно. В яку ціну іграшка?
25 гривень. Сталь 100.
Ага. А це плафон, так?
Так, так, хрустальний. Я колись мав на три штуки, вони то хотіли четвертий.
Зрозумів. Яка ціна?
На 20 гривень.
20 гривень?
На 20 гривень. Що бай? Більше доларів.
200 гривень за все?
Так.
Домовився. На барахолки купую такі пиріжки по 10 гривень. Картопля з м'ясом дуже смачні, ще на разу наслідків не було. Дуже дешево, як для сучасних цін.
Не лізьте туди, я чую. Чого туди лізти?
Можна подивитись?
Можна.
Отак витягнеш. Такий 100 гривень машинка. Стара моделька. Добрий.
А скільки цей годинник?
Такий дві.
Куди, де вже там стане?
300 грам це 350. Волоса їде. Достань, випив нормально, щоб воно пішло, щоб. Або з бутилкою пива ходить, ходить, ходить. Пиво можна, треба пиво, як три рази. Перший
Підписник з TikTok приніс компас. Це у нас лупа така радянська, неваляшка маленька, така важка. Вперше побачив таку маленьку неваляшку. Ці дві машинки під реалізацію залишив і правило ПДР. Ось такі от.
Плюс 2 десь.
Хорошо.
І скільки вони у вас?
50 гривень.
50.
Недорого, наверное. Це радянський Китай. Мені так сказали говорити. Я говорю. Радянський Китай.
А яка ціна?
100 чи 150. Знову ми баба.
Ну, не бігти, а там ті більші катаються, вони не зважають на дітей. Думають, та й ще де в голову вдарив, або що таке, та я за нею.
Ну, по 10 гривень хочете, треба вам, беріть, я дуже дорого не хочу. Тарілками. Тарілка була, всі забрала, немає гроші більше. Того разу.
Ну то взагалі.
А для чого той замок? Ну,
Той замок, то я візьміть ті от. Кидати.
А в яку ціну окуляри?
Ні, ні, не дам його. Його не дам нікому.
50 гривень. То є така, що бере.
В яку ціну у вас монети?
Яку?
Ну.
10, 20, 30, 40.
Угу.
10, 20, 30, 40.
А скільки калькулятор коштує? Покупки на сьогоднішній барахолці: ось такий Крайслер купив за 80 гривень. Ностальгія, з Кривого Рогу на такому їхав у Львів. Трохи стаканів, Кока-Кола придбав. Така ваза «Космос». Вперше купую вазу на тему «Космос». Така ваза гутне скло. Ці медалі підписник дав і сказав подарувати комусь на барахолці. Обов'язково подарує. Така радянська головоломка. Монети до реформи. Хто питав, кому треба, пишіть в мій телеграм-канал. Нарешті продав картину, цілий рік продавав, заробив всього-навсього 50 гривень. Продав пісячого мальчика за 150 гривень. Продав трохи дешевше, ніж планував, тому що людина багато чого купувала у мене зараз. Навіть не встиг виставити його в свій телеграм-канал. Якось так. 12 година, людина тільки прийшла та розкладається на барахолці. По результату він ще нормально продав свого барахла. Принесли на барахолку ЛКСФ, ваза дуже рідкісна. Придбав за 2,5 тисячі гривень у людини. Придбав вазу за 2,5 тисячі, тому що був аргумент. Показали в Віоліті, там прохід в 23-му році за 3900. Тому без торгу купив за 2,5 тисячі гривень. Трохи зароблю, а можливо на трохи як пощастить. Всім подобається цей багнет. Багато хто підходить, дивиться, але ціна кусається. Продаю за 3500 гривень. Польський багнет з гвинтівки Маузер К-98. Барахолка закінчується, продав під кінець багнет. Віддав за 3000 гривень. Запропонував 3000, тому багнет продав за 3000 гривень. До цього ніхто не пропонував, щоб реально купити. Заробив небагато, всього на всього 500 гривень на ньому заробив, але це також гроші. Продав трохи срібла, трохи дрібниць. Якщо все порахувати, продав на 5000 гривень. Зараз в мене ще дві зустрічі з підписниками, буду щось купувати. Вам обов'язково покажу, що я придбаю. Друзі, я нарешті приїхав додому. Зараз 5 година вечора. Розкладу речі, зніму вам відео, те, що накупив у підписників, і виставлю, а потім вже буду обідати, тому що я навіть ще не обідав.
Що можу сказати по сьогоднішньому дню? Я закупився майже на 10 тисяч гривень, що на барахолці, що у підписників. Одну дорогу закупку на барахолці я вам не покажу, тому що я купив і майже відразу продав. Людина попросила не виставляти цей предмет на YouTube, тому я не буду виставляти. Сьогодні було дуже спекотно, я обгорів руки, обличчя. Таке враження, що я був у пустелі, тому що було спекотно, плюс на Торпедо пісок, котрий піднімається угору і немов ти сидиш в пустелі. Дуже важко було, але день був продуктивний. Думаю, що нормально зароблю, коли все продам. Так що дивіться, що я накупив у підписників. Заїхав я до двох своїх підписників і накупив товару на двох вийшло 3600 гривень. Немаленька сума, але є деякі цікаві речі. Наприклад, ось така настінна тарілка лксф, тема гуцули. Вона, на жаль, невелика. Якщо б велика, була б дорожча. Така тарілка — це вже сучасна. Цікавий куманець. Такий невеличкий підсвічник, схоже, що бронзовий. Ось така цукерниця чи фруктовниця. Ось така фігурка керамічна, також цікава. Ось така, на жаль, кришки немає, це суттєвий дефект. Такі підскляники алюмінієві, але цікава вставка, можливо, емаль. Треба буде ще розглядати їх. Ось така цікава статуетка, але, на жаль, бита. Дуже багато битих статуеток купив. Але що робити, якщо вони биті? Не викидати ж? Хтось може відреставрувати. Така собака також має втрати. Це я навіть не знаю, що за завод. Чи радянська, чи Європа. Ще не дивився. Ваза дерев'яна Шевченко. Такий годинник. Ласка, вже п'ята ласка в мене є. Такий півень, звісно, він не сильно ціниться, я його продавати буду за 150 гривень. Отака статуетка проста. Тут шахи дорожні, є три ножа, але стан у них поганий. Компас. Сьогодні також на барахолку підписник приніс точно такий компас, тільки в чорному кольорі. Так, підсвічник такий керамічний. Ось така табличка Львів. Дзвоник, але не комплектний. Латунь чи бронза, щось таке. Така статуетка керамічна, але є ось таке або недолив, або скол по глазурі. Позаду також таке є.
Я ще не прицінювався, завтра буду прицінюватися. Якщо комусь щось цікаво, пишіть, але відповім скоріш за все завтра. Ось такі дві книжки. Календар з дівчатами. Олень, Силумін, Дід Мороз. Голова схожа пап'є-маше. Ось така чашка. Наливайко керамічна. Це, як я вже дізнався, це така ваза незвичайна керамічна. Садко битий, пальців немає, сколи по нижній частині статуетки. Бандуристка. Бандуристка класна тим, що тут клеймо стоїть, старий Київ, глобус. Але бита. Не знаю, за скільки вдасться продати. Буду виставляти на Віоліті, там багато людей, хто реставрує статуетки. Так що, можливо, хтось щось купить. І два таких портрета, вони комплектні. Тарас Шевченко та Іван Франко. Ось такі закупки підписників. Не знаю, для когось, мабуть, це дорого, що я заплатив 3600 гривень за це все. Але, думаю, це справедлива ціна. Наступні 2 тижні я, скоріш за все, не буду їздити на Торпедо. В мене інші плани. Але ви обов'язково мої плани подивитеся у моїх відео. Так що, друзі, до зустрічі не тільки у Львові, а й в інших містах. Бережіть себе.